Наприкінці минулого тижня почались тренінги програми Lions Quest для педагогічного колективу навчально-виховного комплексу. Це міжнародна програма, що містить комплекс матеріалів для середніх шкіл, спрямованих на формування і розвиток позитивних умінь і навичок у школярів.
Освіта двадцять першого століття вимагає, щоб була підготовлена особа, яка буде у соціумі комунікабельна, володіти тим, що потрібно для її високого як духовного, так і соціального розвитку. Ось означена освітня програма вже працює в дев'яноста восьми країнах світу. Вона показала значимі результати, і в Нетішинському навчально-виховному комплексі її проводить національний тренер Лариса Письмак, яка допомагає учасникам, слухачам, вчителям нашої школи ознайомитися з цією програмою, оволодіти технологіями з метою їхнього її використання у своїй професійній діяльності. Ми надіємося, що це сприятиме як росту вчителя, так і виконанню тих завдань, які стоять перед сучасною школою, школою двадцять першого століття.
Впродовж двох днів учасники тренінгу – вчителі, методисти, соціальні педагоги – разом з національним тренером Lions Quest училися працювати за новою програмою. Її особливість у тому, що методи та підходи можна використовувати, працюючи за будь-якими іншими освітніми програмами.
Це йде в одному руслі з новою українською школою. Ця програма допомагає дітям розвивати ці життєві компетенції, це вирішувати конфлікти, це працювати в колективі, це розуміти себе в першу чергу, свої емоції, свої почуття, розуміти інших, чому вони це відчувають. А потім уже ми будуємо з ними, вона навчає, вірніше, як їм соціалізуватись, як вибудовувати стосунки в соціумі навколо з тими людьми, хто навколо них. І потім уже йде п'ята така компетенція – це вже прийняття правильного рішення. Завдяки тому, що дитина навчається цим компетенціям, вона потім зможе правильно приймати рішення в своєму майбутньому житті.
Програма створює новий погляд на процес освіти, побудований на стосунках між вчителем, учнем, батьками та суспільством, і націлена на розвиток особистісних та соціальних компетенцій.
Якщо дитина виходить після школи в соціум доросле життя, дуже важливо, щоб вона вміла вже спілкуватися і будувати стосунки з іншими. Якщо раніше ми говорили про конкурентноспрособну молодь, то зараз ми говоримо про молодь, яка має співпрацювати, бути партнерами. Зараз у нас на ринку більше якби затребувані такі саме спеціалісти, які можуть працювати разом однією командою над однією темою. І якраз такі ці соціально-емоційні навички, вони їм цьому допоможуть.
Знання – це добре, але іноді, коли дитина, маючи знання, не може їх використовувати в своєму житті, вона не може, не розуміє, де, куди піти, як домовитись, то тому ці знання іноді просто десь якось так трошечки не допомагають йому, а навпаки, може і заважають. Якщо ж дитина навчиться цим соціально-емоційним навичкам, то вона навчиться і використовувати свої знання.
За словами тренера, міжнародна програма «Соціальні та емоційні компетентності двадцять першого століття» може викладатись як факультатив або гурток. Її підходи варто використовувати під час виховних та позакласних заходів. Отримані вчителями компетентності будуть корисними під час моделювання уроків і батьківських зборів.
У нас є чотири підручники в цій програмі. Це загальний методичний підручник, такий посібник, в якому якраз таки все про цю програму, такі загальні обриси, обриси і методи роботи, і як можна впроваджувати її. Другий підручник – це для вчителя, де є на кожний клас тридцять шість уроків, розписані, повністю готові. Третій підручник у нас – це учнівський зошит, де учні виконують якісь завдання, чи в класі, чи вдома. І четверте – це партнерство з родинами. Тобто ця програма, вона об'єднує і сім'ю, і школу, і громаду для того, щоб допомогти дитині, дитині в майбутньому бути успішною.